До яких наслідків може призвести заниження витрат? Ну, давайте, що таке витрати? У нас є доходи, у нас є витрати. Доходи мінус витрати дорівнює прибуток. І якщо ми спотворюємо витрати, ми спотворюємо і прибуток. А отже, причетні до спотворення показників фінансової звітності, які, зокрема, можуть призвести до того, що виплата дивідендів буде завищена, сума, яка розподілиться на дивіденди, буде завищена, тому що при заниженні витрат прибуток завищений. І якщо завищену суму всю спрямувати на виплату дивідендів, ми, значить, завдяки спотвореній фінансовій звітності засновники прийняли недостовірне рішення. І далі я хочу звернути увагу, що якщо мова йде про ТОВку, то самим законом передбачено відповідальність осіб, які причетні до неправомірних виплат. І посадові особи відповідають, несуть солідарну відповідальність за неправомірну виплату. Ну, а тут думайте самі, вирішуйте самі. Хто такі посадові особи в розумінні цього закону? Дивимось статтю 42 закону 2275.